Противогаз, я думаю, ніхто ж не буде так ходити.
Ну, звичайно.
Дома сидіти теж ж м, не вийде, тому що треба на роботу їхати.
Не варіант.
Був в Солом'янському районі, був якийсь запах, але не придав цьому значення.
Ну, а ви на ніч взагалі залишали вікна від відчинені?
Так.
А з приводу попередження від влади, було, були вони чи не були?
Зранку тільки побачив.
І що саме там було написано?
Що сморід стоїть, щоб закривали вікна.
Угу. А ви зачиняли чи ні?
Ну, як пішов на роботу, да.
Мгм.
Дивіться, я приїхала буквально годину тому, заїхала в Київ, і я помітила, коли заїхала по запаху. Я їхала в автомобіль, в автомобілі, і запах дійсно зовсім інший. У нас в Дніпрі люди кажуть, що погано пахне місто, але порівняно з Дніпром, е, ви пахнете набагато гірше, <laughs> чесно, я вам кажу. Я тільки по- заїхала, одразу почула запах. Е, Я чула сьогодні в новинах, ранок дивилася, що говорили, що був смог, його було видно.
Мгм.
Але коли я приїхала, смогу я не бачила, тільки, тільки запах.
Тільки запах. А який саме запах, на що схожий?
Е, ну, на вихлопи автомобільні, не знаю, ну щось таке, не досить здорове, не природою пахло, точно.
Е, добре, а як ви думаєте, через що це трапилося?
А, можливо, кількість автомобілів, можливо, зараз восени десь хтось щось палає, оце докупи ці всі запахи змішалися і сталася ось така ситуація.
Мгм.
М, Закрывала окна, <laughs> и написано было, что горят леса вместе с торфом.
Це прийшло від е, влади, так?
Э, Ну, по телеграм-каналам киевским, да.
Попередження. А, по телеграм-каналам. Ага. А з приводу дня, чи чуєте ви до сих пір е, цей сморід?
Ну, немножко, слегка, слегка есть.
А на що він схожий?
Ого. Как будто с завода. А с- Вот на по металлургического <laughs> очень похоже.
М.
Заважав. Е, Досі чую присмак у роті такий неприємний.
А який саме присмак? А взагалі рятувалися чи ні? Як дізналися про це?
Е, Пила багато води.
Маску не вдягали?
Ні.
Мгм. Ну, а взагалі було якесь попередження там від Київ цифрового або від влади, що така ситуація?
Так, було. Було.
А де саме?
Київ цифровому.
Мгм. Мгм.
Ні, особливо ніяк. Ну, можна сказати, тільки не виходили, коли вже було дуже-дуже цей запах стояв, і коли було страшенно видно, що нібито тут щось палало, то ми не виходили, спочатку позакривали вікна, а потім вийшли і почали жити.
Мгм. А на ніч взагалі залишали відкритими вікна чи ні?
Тихенько. Тільки на зимове оце провітрювання.
Мгм. А в квартирі був о, чутний запах?
Був все одно був, особливо на кухні, так що був, звичайно.
А як ви думаєте, через що це трапилось?
Ну, пишуть, що дрони збивали і палала трава, так що через це.
Мгм.
Ой, не чули.
Не чули, так?
Ні, ні.
А взагалі, чи рятувалися від цього?
Потім, потім, потім чули. Ні, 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 ніяк.
Р- Ні, а попередження від влади приходило?
Ні.
А як ви думаєте, через що це трапилось?
Торфяники горять.
Не рятувався.
За, е, там вікна, маски, вода, щось таке, ні?
Ні, ні.
А взагалі попередження від влади приходило про це чи ні?
Мені особисто ні.
А як ви думаєте, через що це трапилось?
М, Немає уявлення.
М, Я вас.
Пишуть, що горять торф'яники, але не знаю, чи це так.